Поїздка Віталія Журавського до Черняхівського району носила і приємний характер. Він привіз відзнаки для педагогів від Національної академії педагогічних наук України та матеріальне заохочення від свого благодійного фонду. В Головинській гімназії такі відзнаки Віталій Журавський вручив учительці початкових класів Тамарі Левківській та учительці математики Катерині Васильчук.
Це якось так неочікувано для мене, але я думаю, що це ніби мене іще раз надихає на те, що треба працювати і ще краще, прикладати максимум зусиль, щоб все-таки давати знання дітям, щоб вони могли із багажем цих знань піти в життя.
В кожному навчальному закладі, зокрема і у галузі загалом, щодня виникає багато проблем і питань. Більшість із них потребують реагування із столиці, бо самотужки педагогам їх долати важко.
Я хочу почути від них безпосередньо про ті проблеми, які є в тій чи іншій школі. І важливо тут ще й бачити очі людей, чути, що їх найбільше хвилює. Люди розкриваються. І вони <clears throat> оформляють різні заявки під час цих зустрічей до мого фонду. Ми їх розглядаємо, і я думаю, що більшість тих питань, які вони ставлять, ми можемо вирішувати.